Ассаляму алейкум, мене звати Мухаммед Фірас. Питання, яке часто задають немусульмани, один із моїх знайомих є агностиком, який не сповідує жодної релігії. Він якось запитав мене, хто створив Бога. Якщо Бог створив нас, то хто ж тоді створив Бога? Як мені йому відповісти? Немусульманин поставив нашому брату запитання, хто створив Бога? Відповідь така. Уявімо, що мого приятеля звати Джон. Його брата Джека, як він стверджує, поклали в лікарню. Тобто Джон каже мені, мого брата Джека поклали в лікарню. У нього народилася дитина. Тож у нього народився хлопчик чи дівчинка? Так хлопчик чи дівчинка? Як ти думаєш? Я не знаю. Ти не знаєш, хлопчик чи дівчинка? Хлопчик чи дівчинка? Як у чоловіка може народитися дитина? Джек є братом Джону, він потрапив до лікарні. У нього народилася дитина, хлопчик чи дівчинка? Саме запитання вже позбавлене будь-якої логіки. Чоловік не може народити дитину. Так само за визначенням і істини Бог Аллах не є створеним. Тобто питання щодо того, хто його створив, є нелогічним. Варто тільки комусь сказати, що такий-то, такий-то створив Бога, то це вже не Бог, немає нічого подібного до нього. Бог за визначенням є нествореним. Питання щодо того, хто його створив, є нелогічним. Варто тільки комусь сказати, що такий-то, такий-то створив Бога, то він уже не може бути Богом. За визначенням Бог не є створеним. Він сам створив усе, як, наприклад, нас усіх. Усе залежить від нього, в той час як він не залежить ні від кого. Для того, щоб зрозуміти, як переконати атеїста, можете ознайомитись з моїм відео під назвою «Чи є Коран Божим Словом», у якому наведено і цю відповідь, і додаткові рекомендації про те, як переконати атеїста в істинності ісламу. Усе наводиться докладно у відео «Чи є Коран Божим Словом» і як переконати атеїста.